Всім привіт! Продовжуємо роздивлятися пригород Гельсінкі Еспоо. Пошли. Біля кожного житлового мікрорайончика існують ось такі невеличкі парки-сквери. Навіть із своєю мапою. Та дитячі ігрові майданчики. Це не такий вже і центр, але східна частина Еспоо. А Еспоо — це майже Гельсінкі. Мене досі, досі, досі тут дивує, що велосипедистів і різних скейтбордистів набагато більше, ніж машин. Бувають пішохідні переходи сильніше загружені велосипедами та скейтами і пішоходами, ніж просто звичайна дорога у великому місті. І нарешті, через місяць гулянь я зрозумів, чому тут дерева посаджені і підтримуючі палки вкутані сумками. Ніяк я не міг зрозуміти, чому ось посаджена липа широколистяна. Все мульча замульчована, а ось підтримуючі отакі палички вкриті внизу сумками. Це ж сто відсотків не від кролів, не від зайців, тому що якщо будуть, буде хтось їх гризти, то будуть гризти липу. А тут все просто. Палки неможливо, неможливо встромити в землю по одній простій причині відсутності землі. Тут все, все камінь. Тож дерево ще хоч кой-як садиться і буриться скважина у камінні, а от на кінцях палок просто бетонна така важка конструкція, яка тримає палку як неваляшку, вона не встромлена в землю. А щоб бетонна конструкція не псувала вигляду, на неї одягають ще зверху сумку. Ось так. А може там бути і не бетонна конструкція, а просто сумка з піском. Не буду заходити, бо це газон. По газону у нас тут бродять тільки ворони. А ми йдемо далі. Транспорту міського набагато більше, ніж машин. Якщо порахувати, скільки тут їздить тролейбусів і автобусів, то кількість їхня значно перевищує кількість е, машин.
А тут у нас ай ті-компанії, наче, наче офіси різноманітних ай ті-компаній. А ось тут у нас, що б ви думали, так виглядає центр для людей похилого віку. На українській мові будинок престарілих. По-, люди похилого віку після нічної прогулянки приїжджають на таксі. А он там знаходиться найбільший торгівельний центр в Еспоо. Він називається Село. Туди ж і прибувають електрички. А далі, далі офіси якоїсь компанії, яка читається, назва якої читається, звиняйте, але читаю, як написано, Йоблінг. Йоблінг. Отак. Отакі навіть компанії, але що написано, те і читаю. А ось і офіс компанії, яка займається біженцями. Якщо ви збираєтесь жити далі в Фінляндії, то в цьому офісі в Еспоо знаходиться ка-, компанія Келло. Саме вона займається справами і устройством біженців. Це її офіс в місті Еспоо біля Гельсінкі. Ну да. І ось поруч із ділово-, діловою частиною міста Еспоо є справжній ліс. Справжній ліс із деревами, які ніхто не пиляє, і з травами, які ніхто не косе. Пізнаєте, це наша волошка лучна. Волошка лучна, тисячолисник.
Конюшина, рожева, іван-чай, піжма. Тут все росте некошене, дерева не пиляні і навіть сухі колоди ніхто не забирає на витопку. Тут деревами просто не прийнято топити, а ось гриби, гриби хтось зрізав. Можливо, хтось просто зрізав собі для ліків. Не один я, не один я тут такий розум, розумник по трутовикам. Заходимо в ліс, який починається одразу після міста. Тут навіть, навіть немає кордону. Справа міста, зліва вже ліс. Заходимо. Мені здається, що тут вже іде будівництво. За лісом усі ліси знаходяться на, навколо ось таких ось такого каміння. А тут далі триває будівництво. Будівництво тут триває скрізь. Походу тут етап погрому скелі. Тут іде погром скелі. Ну, а поки ось тут навколо нас іще ліс. Тут іще є залишки, залишки лісу. І я вам хочу сказати, що оці всі сосни, тут ялини і сосни впереміжку. Ялини, а це ось сосни. Так ось, цим соснам далеко за сто років. Поки сосні не виповнилося сто років, вона має кору світлу і без лусочок. Ось сосна, якій не виповнилося сто років. Ух ти, тут вже гриби. Тут уже знову гриби, але я ж знаю, я вже заговор прочитав, вони мене не хвилюють. Я розказую про сосни. Оцій сосні сто років ще не виповнилося, і у неї ось лусочки розрізані вздовж знизу до гори. Як тільки, ой, як тільки сосна починає рости за такими ось лусками мозаїчного типу, як чешуя у риби, зараз я трохи далі відійду. Отакі луски Кажуть про те, що сосна перевалила через столітній вік. Ця сосна хоч і невисока, але їй вже далеко за сто років. Це дуже добре видно, якщо поруч ростуть ось такі п'ятдесятирічні сосни, в яких кора розпадається вздовж, і ось такі ще молодші дерева. Тут дуже багато сосен, які мають вік більше за сто років. А в цей сторічний ліс вгризається, вгриз, вгризається місто. І воно таки вгризеться. Можливо, в центрі міста Еспоо будуть помічені бджоли медоносні. А можливо і ні. Мабуть, мабуть, вже ночами досить холодно. Мабуть, вже ночами досить холодно. Бо на вересі немає не тільки бджіл, а вже немає і джмелів. Квіти стоять як сироти. Заєць. Заєць. Побіг. Зараз вибіже на стежку. Дивись, Юля. Дивись. Так заєць, як, як олень. Заєць побіг, як косуля. Он він. В ньому кілограм двадцять. Тут такі зайці. Якби такі зайці бігали б у нас, хоча б не у містах, а хоча б десь у лісах, то б уже давним-давно писали б, писали б недолугі статті, що у нас з'явилися зайці-мутанти, які розривають кіз і полюють на людей. А тут зайці просто, просто доживають до поважного віку. На одного з них я полюю зараз, щоб нормально зняти.
Я, правда, не знаю, куди він вже дівся. І чи зможу його зняти. Мабуть, таки не зможу. Але заєць точно, точно величезний. У нас не завжди косуля такого розміру зустрінеться, як тут зайці. Ну і в такому лісі стоять ось дитячі майданчики. Ось такі ось стежки, по яким діти ходять з дому до школи і із школи додому. Школярі повертаються додому. Незрозуміло, чи то, чи то місто в лісі, чи то ліс у місті. Місто, яке вгризається у ліс. По стежкам ходять школярі. І я вам скажу, вздовж цих стежок немає сміття. Тут ростуть ягоди, гриби, немає битих пляшок, немає целофанових пакетів. А тут висять ось такі дуплянки. Я не розумію, чому у нас все навпаки. Що з нами не так? Це питання, звісно, риторичне. Дякую всім за увагу та терпіння.